Триває програма «Модне здоров'я», і далі я пропоную вам зануритися в атмосферу вишуканості та краси і побувати на презентації нової колекції жіночої білизни. Ця білизна вирізняється тим, що вона не лише відповідає усім модним та сучасним тенденціям, але й дбає про жіноче здоров'я. А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговельної марки «Anabel Arto». Вишуканість, стиль та краса. У столичному виставковому центрі «Експоплаза» триває 31-й фестиваль моди «Київ Фешн». Один із найбільших та найкрасивіших стендів належить торгівельній марці «Anabel Arto». З якою колекцією сьогодні ви виступаєте на міжнародному фестивалі моди «Київ Фешн»?
Мы традиционно участвуем каждый год в этом фестивале. Сегодня мы покажем на главном подиуме небольшое фэшн-шоу, в котором покажем пижамы, домашнюю одежду, классическую и модную коллекцию белья. И особенно кульминацией показа станет свадебная коллекция.
Які модні тенденції у білизні ви представляєте і що, власне, жінки вже незабаром зможуть придбати?
Мы представляем в белье, в модной коллекции белья тенденцию драгоценные камни, тенденцию винтажного стиля, то есть это коллекция с высокой линией талии, которая подчеркивает фигуру. Цвета драгоценных камней – это изумрудный, синий, бордовый. Очень красивые и актуальные цвета для осени и зимы. Также мы представляем коллекцию домашнего белья с изображением Гапчинской.
Дуже довго шукали партнера з текстилю, з трикотажу. І я дуже радий, що ми познайомилися з компанією Anabel Arto, і ми вже працюємо з ними другий рік. Це вже не перша колекція. І мені дуже важливо як продюсеру, що компанія Anabel Arto передає настрій, який несе бренд Гапчинська. Гапчинська – це постачальник щастя номер один.
Я знаю, що у вашої компанії «Anabel Arto» в найближчий час дуже великі плани із розвитку.
Планируем прежде всего продаваться много в Украине. Очень хочу поблагодарить наших клиентов, потому что мы делали сейчас заказы на 17-й год по купальникам. И очень хорошо отреагировали <laughs> наши клиенты. Мы приняли заказов в 2 раза больше, чем в прошлом году. То есть любят, <laughs> ценят, хотят носить Anabel Arto.
Ну, планы у нас, конечно, большие. Единственное, что чем больше делаешь, тем больше надо делать. И хорошо бы, если Были бы помощники в этом деле, да? Мы бы очень хотели получить в нашу команду еще талантливых дизайнеров, потому что много делают наши девочки, те, которые есть. Еще больше мы заинтересованы в людях, которые эту красоту делают руками, ручками, потому что швеи очень тяжело найти, это целая проблема в Украине. Мы делаем все возможное, и поэтому приглашаем к себе в команду всех, кто умеет делать руками, всех, кто умеет придумывать, творить.
Дарувати жінці впевненість у собі, а також відчуття краси і неповторності – це головні задачі команди дизайнерів бренду Anabel Arto, які ці фахівці з білизни чудово втілюють у кожній черговій колекції. А от домашній одяг від Anabel Arto – це якість та комфорт у поєднанні із жіночністю і стилем. Ще одна нова лінійка продукції від Anabel Arto – жіночий трикотаж. Щойно завершився показ. Ура! Ми вже чули дуже багато компліментів у бік компанії Anabel Arto саме в організації показу, тому що це був незвичайний показ, а дійсно цікаве шоу. Я знаю, що ідея, задум належить вам.
Да, это правда. Я автор шоу «Anabel Arto». Без лишней скромности скажу, что показ «Anabel Arto» – это всегда изюминка. Мы всегда делаем что-то интересное, яркое, потому что просто в нашем белье ходить с лицом модельным мы не можем.
А ви у якості моделі безпосередньо брали участь у шоу?
Звичайно, я обожнюю цю марку Anabel Arto, тому що ми вже працюємо насправді разом дуже довгий час. І насправді кожне шоу, воно дуже справжнє. Тобто ми не придумуємо собі якісь образи, так? А ми просто живемо. Тобто, якщо це гарна мережевна білизна, тоді ми граємося як кішечки, але так як і в житті, якщо це якісь піжамки, ми виходимо з дітьми, ми посміхаємося, все по-справжньому. І тому, я думаю, саме тому людям так подобаються наші покази і подобаються, звичайно, самі моделі.
Вітаю вас, Алло. Рада бачити сьогодні на цьому показі. Скажіть, будь ласка, які ваші враження?
Я в неймовірному захваті, по-перше, від самого показу. Тому що в минулому я теж працювала моделлю і рідко коли були дійсно такі от задіяні і танцюристи, і справжні шоу діти. Я дуже люблю дітей. Дуже гарна колекція дитяча і мами зробила. У мене у самої дві доньки, і тому я в захваті і сама хочу, звісно, придбати тепер щось таке, щоб ми були одинакові.
У вас вже є комплекти від Anabel Arto?
Так. <laughs> Але тепер ще й комплекти моїх дітей з'являться обов'язково.
Сьогодні в Україні працюють понад 30 брендових магазинів Anabel Arto. Цю білизну знають та залюбки носять жінки Франції, Італії, Німеччини та навіть США. А от нещодавно офіційне представництво цього бренду з'явилося і у східній частині Європи.
Відкрили 2 тижні тому магазин в Братиславі. Це один з перших магазинів в Східній Європі. В планах у нас є відкриття багатьох магазинів. Також ми займаємося розвитком словацького ринку і чеського
Як жінки Східної Європи сприймають білизну Анабель Арто, вона вже там завоювала серця тамтешніх жінок?
Жінки Східної Європи є прискіпливі жінки. Наша білизна, вона пасує кожній жінці, вона дарує щастя, благодать жінці, вона отримує максимум задоволення, коли носить.
Все більше жінок не лише в Україні, але й далеко за її межами обирають для себе Анабель Арто. Це спідня білизна та домашній одяг, що покликані дарувати радість і насолоду власною красою.